Питання.
Це я, Подіба Олександра Михайлівна, е, просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять сотих е, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Шевченка, сто сорок. Леськів Володимир Миколайович прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять сотих для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Довга, сто три. <clears throat> Булат Андрія Йосиповича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею е, нуль двадцять один сотий тридцять п'ять для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Героїв України, п'ятнадцять. Е, Волошин Ганни Миколаївни просить затвердити технічну документацію із землеустрою е, земельної ділянки площею нуль шість сотих нуль п'ять для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна по вулиці Героїв України, двадцять дев'ять. Волошин Богдана Васильовича просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею шість сотих двадцять для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Героїв України, двадцять дев'ять А. Е, Гавур Ольги Андріївної просить затвердити технічну документацію із землеустрою е, земельної ділянки площею двадцять один сотий для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Мала Безкупчина, сто сорок один. Е, Глух Богдана Богданівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею тринадцять сотих для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна по вулиці е, Велика Безкупчина, шістдесят три. Головата Ольга Богданівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою е, площею тридцять чотири сотих вісімнадцять, яка знаходиться в селі Озерна, для ведення особистого селянського господарства. Е, Є, е, вона спадкує, є первинне рішення на Станичу Марію Олексіївну, е, якій передавалася безкоштовно у власність земельна ділянка в дев'яносто четвертому році, і відповідно є рішення суду. Е, Леськів Володимир Миколайович просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею дев'ять сотих тридцять вісім, яка знаходиться в селі Озерна, для ведення особистого селянського господарства. Е, Калмиков Андрій Дмитрович просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Нестерівці, вулиця Центральна, шістдесят один.
Е, Подорожна Мар'яна Михайлівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею дванадцять сотих дев'яносто шість в селі Осташівці, вулиця Підгори, сто вісімдесят вісім для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Гумен Світлани Володимирівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою е, земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Осташівці, вулиця Нові Хати, двісті. Е, Линва Ольга Васильівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Сировари, вулиця Центральна, три. Вітик Віра Петрівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Яцьківці, вулиця Центральна, сорок шість. Е, Бура Ганна Павлівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Білківці, вулиця Центральна, двадцять п'ять. Васильків Зіновія Теофілівна просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Цибрів, вулиця Зарічна, сорок шість. Е, Вовк Тарас Володимирович просить затвердити технічну документацію із землеустрою земельної ділянки площею шістнадцять сотих п'ятнадцять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Цибрів, вулиця Шевченка, тридцять сім. Вовк Тарас Володимирович просить затвердити технічну документацію із землеустрою е, на три земельних ділянки площею: перша земельна ділянка площею п'ятнадцять сотих тридцять, друга земельна ділянка площею чотирнадцять сотих, третя земельна ділянка площею двадцять чотири сотих для ведення особистого селянського господарства, які знаходяться на території села Цибрів. Е, Це по громадянах під будовою і для ведення особистого селянського господарства.
Ставлю на голосування. Хто за затвердження даної документації? Прошу голосувати.
Е, Сенник Любомира Іванівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки і передати у власність в порядку спадкування земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею три гектари нуль один вісімдесят два і земельну ділянку площею вісімдесят три сотих шістдесят сім, які знаходяться на тел- на території села е, Цибрів. Е, Жіночка спадкує, е, там був сертифікат. Відповідно, вони згідно сертифікату на право на земельну частку пай е, спадкують е, земельну ділянку.
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, Байтала Михайло Ярославович просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею п'ятдесят вісім сотих п'ятдесят для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться за адресою село Озерна по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять три. Е, вже повністю вся документація готова, відповідно, просять затвердити і передати в оренду.
Термін оренди.
десять років.
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, Так, Чарнуш Володимир Богданович е, просить продовжити е, договір оренди землі на новий строк. Е, і, Відповідно, договір оренди закінчується десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Був укладений десятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на земельну ділянку площею п'ятдесят сім сотих шістдесят п'ять. Е, Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Наскільки? Тоже десь.
Вони просять на двадцять, на двадцять років, але земельна комісія погодила на десять.
Ставлю на голосування. Хто за?
Е, Так, заява е, товариства з обмеженою відповідальністю е, Continental Farmers Галичина. Е, Товариство з обмеженою відповідальністю просить е, укласти договори оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення під польовими дорогами, які розташовані за межами населених пунктів сіл Цибрів і Осташівці, терміном на сім років. Є перелік земельних ділянок, на земельній комісії обговорювалося дане питання і, відповідно, е, депутати проголосували про передачу земельних ділянок. Тобто з чогось треба починати.
Земельні ділянки там, де вони мають паї, проти них ті дороги, чи вони можуть хочуть, щоб всі дороги?
Так, ні, ті, що вони обробляють між паями.
Ті, що між паями їхніми, їх от виключно, щоб не було.
Ну, виключно їхні, так ніби, що там не так є, там будеш е, узгоджено сервітут доїзду, там чи що
Так. Там ви...
Виключно, щоб вони потім не забрали всі дороги і не вирубали.
там. Ну там то.
Ні-ні-ні, вони тільки ті, що вони обробляють зараз.
Зрозуміло.
В договорі прописуємо і в рішенні прописуємо, що вони мають
Так. А скільки там гектарів?
В разі виходу, навіть якщо там, ну, якогось пайовика посередині, вони мають забезпечити доїзд чи якось так, так?
одинадцять гектарів тридцять один шістдесят шість. Так, в рішенні прописуємо одинадцять гектарів.
А скільки там, а скільки там є гектарів? Ось так, тепер немає. Там двадцять шість гектарів всього є, а та хай, хай платять оренду. А чого ж вони обробляють таку?
Що двадцять шість? Доріг двадцять шість гектарів.
Так.
Зараз так.
Ну, то то ще й у Сташівцях там, це не все ваше.
Ну, ну, я ж думаю, щоб вони всі
Це загальних одинадцять, так?
Так, то загально.
дороги не прихватизували і потім...
Може, вже хтось і платив, там що таке Континенталь вас орендував?
Ні, в нас ніхто за дороги не платить, я так думаю, бо я ж не
У нас
Ні, то,
маю
за дороги ще ні з ким договора.
то перший
Це
Так.
проект.
А, перше.
перші, так.
У нас є багато, ну, місцеві, ніхто за дороги.
Наші місцеві, місцеві.
Обробляти обробляє точно, але
Ну я
І, і оруть все, тому що там що все суцільне.
платити ніхто не платить.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне.
З метою забезпечення збільшення надходжень до бюджету сільської ради прошу затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею один гектар шістдесят сім шістдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Озерна для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах аукціоні. Земельна ділянка знаходиться за свинофермою. Минулий раз ми приймали дозвіл на виготовлення даного проекту. Документація вже готова. Відповідно, це вже на затвердження.
Ставлю на голосування. Хто за?
Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісім гектарів дванадцять шістдесят п'ять для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці. Це є висота.
Ставлю на голосування. Хто за?
Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок площею дванадцять гектарів п'ятдесят один вісімдесят чотири землі сільськогосподарського призначення і земельної ділянки вісім сотих п'ятдесят, які утворилися шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири цифри двадцять дев'ять дев'яносто шість, що знаходиться в селі Озерна на території Озернянської сільської ради. Це є територія колишнього господарського двору, тобто залишок лишився дванадцять гектарів, і земельна ділянка утворилася вісім сотих, яка в подальшому буде, буде змінено цільове призначення, відповідно буде виставлено її на аукціон.
Ставлю на голосування. Хто за?
Так, і просимо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісім сотих п'ятдесят з існуючого земельної ділянки запасу землі промисловості з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться в селі Озерна, для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні. То якраз та земельна ділянка, яка утворилася в ході поділу.